Бо, чесно кажучи, свято популізму в Україні продовжується, і я виділив декілька тез на сьогоднішній день перед тим, як ми перейдемо до обговорення. Бо ж я покажу просто одну з фотографій. Може, ти щось скажеш, бо я навіть, я навіть не знаю, як можна прокоментувати цю, це фото. Електрика має коштувати одну гривню, а ТЕЦ можна відновити за, за два тижні, сказала пані Юлія Тимошенко в одному з інтерв'ю. Я не знаю, ну, може я, може я не так дивлюся на цю сторону, чи вже у них у всіх, чи вже вони всі побігли на вибори.
Ну, Юлія Володимирівна була чемпіоном популізму до того, як з'явився на політичній арені сам наш Боневтік найвеличніший. І ми ж пам'ятаємо її, її твердження про страшне там зубожіння, там оці меседжі, які почали поширювати про там піввареника з подачі її політтехнологів. Тобто нічого тут дивного для мене немає, але насправді, можливо, вона там хоче таким чином там виторгувати собі для своїх наближених осіб якісь там посади в тих чи інших державних органах, щоб можна було повернути там на якісь схеми для фінансування своєї партії, оскільки, ну, ми ж знаємо свого часу, що велика, велика була мережа штабів партії «Батьківщина» по всій Україні. Я е, знаю на прикладі там своїх знайомих, родичів в різних регіонах, що ці люди лишаються там сьогодні, ну, під, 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 під рушницею, так скажемо, да, в строю, і треба їх фінансувати, підтримувати ці структури партійні. Тобто, можливо, в Юлії Володимирівні якраз бракує серйозно сьогодні грошей для того, щоб продовжувати підтримувати фінансування цих своїх місцевих структур. Тому вона намагається сьогодні виторгувати собі якісь посади.
Так, далі. Зараз ми так у вигляді бліцу будемо бігти, як я кажу, вернемося до наших баранів у вигляді бліцу. Отже, ну, де взяв, не питайтеся, я все одно не скажу, де я взяв цю картинку, <laughs> але можу підказати адресу. Адреса знаходиться, Telegram-канал Дмитра Чекалкіна, заходьте, будь ласка, не шкода. Тим не менше, цитата нашого Гетманцева полягає в чому? Вона полягає в тому, що Гетманцев написав нещодавно: ризикуючи шокувати покоління, що народилося і виросли разом з кондиціонерами, нагадаю, що сорок тисяч років до їх народження людство поралося зі несмертною е, спекою з використанням відра та ставка або криниці, які не тільки допомагають подолати будь-яку спеку, але й зробити це весело. Ну, так порекомендував глядачам, і, як то кажуть, Данило Гетманцев в одному з своїх дописів. А я можу сказати, що він, можливо, трішечки не знає, що людство на планеті сорок тисяч років тому ще не знало навіть, що таке відро. Але тим не менше, чому я за це сьогодні звернув увагу, друже? Тому що перед тим, не, не, незадовго до цього, ми пам'ятаємо, як Кулеба пропонував воювати лопатами. Ну, я пам'ятаю ще Миколу Азарова, який казав, хватить скигліти і так далі. Знову ж таки, про ті самі лопати. Ну, що можеш сказати? Це така відповідь громадянам на проблеми непобудованих захистів навколо енергетичних об'єктів?
Ну, по-перше, треба зважити на те, що за останні дні було побито одночасно декілька температурних рекордів, зокрема в Києві, столиці. Да. У нас сьогодні, ну, попри війну, в Києві лишається, ну, за даними мобільних операторів, там майже така кількість населення, яка була до війни, через те, що багато біженців сьогодні саме знаходять, на жаль, єдині шанси свого працевлаштування саме в столиці. Тому в, в передмістях Києва і в самому Києві сьогодні практично така ж сама кількість, там три з надлишком мільйонів населення, які були до повномасштабного вторгнення. Але рекорди температурні, тобто були побиті там з, мені здається, там сторічної давнини, через те, що трималася така температура ось сьогодні і завтра тридцять сім градусів, а в максимально і вночі температура не опускалася нижче двадцяти шести — двадцяти семи градусів. Тобто, з одного боку, такі рекорди, а з іншого боку, ніколи за сучасну історію нашої столиці не було таких перебоїв з електрикою. Тобто люди дійсно раніше могли рятуватися кондиціонерами, да, могли так чи інше скористатися там навіть, навіть простими там вентиляторами, які можна було ввімкнути в розетку. Але сьогодні в них такої можливості немає. Особливо це стосується якраз там не центральних районів Києва, а чим далі від центру, тим ситуація складніша і критичніша, тому що в деяких там районах київського передмістя взагалі там на дві години на день вмикають електрику. Тобто в той самий час допускати ось такі там, ну, зневажливі по відношенню до інтересів своїх співвітчизників, це, ну, якась самовбивча така технологія. Я думаю, що після тих заяв рейтинги цього зеленого шапітолію ще далі обвалюються. Так.
Ну, я можу лише додати до цієї історії. Нещодавно бачив сюжет у два колег-журналістів, які опитували людей, ну, з приводу, де ви проживаєте і що у вас зі світлом. Ну, кажуть, як говорили деякі мешканці міста Києва, що на Хрещатику зі світлом все нормально. Ну, чим ближче до центру, тим більше світла. Десь так приблизно сьогодні виглядає ця історія. От, але, але, але. Я зараз покажу фотографію і поясню, до чого тут Ігор Лапін це показує. Отже, для тих, хто не знає, це голова Верховної Ради пан Стефанчук. Що відбувається? Відбувається все дуже просто, як би там не було, ми на сьогоднішній день це може, маємо зрозуміти. Стефанчук досі не підписав відрядження для партійців Європейської солідарності Порошенка на наступний тиждень для зустрічі в США з республіканцями. До цього він зірвав вже дві поїздки партії ЄС для зустрічі з конгресменами і сенаторами. Ну, що я можу сказати? Тут же ж питання зловживання владою полягає саме в тому, що знову ж таки, є закон про статус народного депутата, є офіційні документи і рішення Стефанчука не підписувати, виходячи з своєї політичної доцільності і так далі, фактично тягне за собою наслідки. А саме, ми поступово втрачаємо двопартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів, і саме за того, що наша дипломатія в кедах не зовсім нормально працює в цьому напрямку, або не може, або не вміє. Тут ми зараз не будемо розшифровувати. Знову ж таки, всі ці дії ми розуміємо, що керуються з Офісу президента України, а саме паном Єрмаком. Так, тим самим Єрмаком, тези якого повністю співпадають з тезами попередньої нашої героїні, а саме Мар'яни Безуглої. Верніше, не так. Тези Мар'яни Безуглої співпадають з тезами Єрмака. Ну, по справі Вагнерівців, що цього не було, це все фейк, це все придумано, бла-бла-бла і далі по тексту.
Тому в мене до тебе таке запитання. Як ти вважаєш, запит на справедливість, верховенство права в Україні по цим всім діям е- ми здобудемо чи ні? От твоя така думка.
Я колись декілька років поспіль був там організатором ведучих якихось там ювілейних свят Української асоціації адвокатів. І я пам'ятаю, що ще до повномасштабного російського вторгнення, да, одразу ж там, ну, в перші там два роки перебування Зеленського при владі, коли вони припустилися там розгер... консервації цього стратегічного запасу масок, продавали в Росію по ціні там двадцять п'ять копійок за маски, в той самий час, як там Німеччині чи Китаю продавали по, по ціні там десять разів дорожче, і продали в Росію там сотні тонн. Я, мене не вкладалося взагалі в голові, коли я це почув, да, що коли вже весь світ боровся з коронавірусом, і Зеленський кричав, що він чемпіон світу про коронавірус, у нас в українських аптеках маски продавалися декілька, декілька, я чув випадки по сто гривень за маску, а по двадцять п'ять копійок віддали тисячі тонн, сотні тисяч тонн віддали, віддали Росії, розпродали з розконсервованого цього стратегічного запасу Держрезерву. Тобто, ну, таких випадків було тоді вже декілька десятків. Тобто, нещодавно, мені здається, «Високий замок», Львівська газета, надрукувала повний перелік всіх пунктів звинувачень щодо порушення Конституції, щодо порушення, в першу чергу, закону про оборону, оскільки, нагадаю, четверта, якщо я не помиляюсь, да, виправ мене, якщо не так, четверта, четверта стаття цього закону передбачає обов'язок Верховного Головнокомандувача при загрозі військового нападу оголосити військовий стан. А вони шість місяців нехтували.
У разі загрози самого вторгнення, так, в разі загрози вторгнення вже можна оголошувати військовий стан. Так.
А вони шість місяців нехтували цими попередженнями, які отримали перший раз ще там в серпні двадцять першого року. Я часто проводжу паралелі там з відповідними ізраїльськими комісіями, та сама комісія Аграната, за те, що вони зволікали свого часу там Голда Меїр, там Моше Даян і керівники інших там політичних військових структур зволікали і оголосили тільки е, часткову мобілізацію, а не повну мобілізацію. Да, їх там засудили і були, зрештою, позбавлені своїх постів і Голда Меїр, і Моше Даян. А в нас е, ніхто навіть не вибачився жодного разу за те, що з окозамилюванням займалися і в шість місяців розповідали про травневі шашлики, да, і чи то про е, <clears throat> те, що ми не віримо, що росіяни можуть піти на нас війною, що треба чекати їх з холодцем і горілкою на кордоні. Тобто ніхто ж не, не відповів, навіть жодним словом не вибачився за таку зрадницьку позицію. Тому, відповідно, і комісія, яка свого часу почне свою, рано чи пізно свою роботу, відповідно, всю Відповідальність покладе на тих, хто має понести там своє покарання, тому що та сама Безугла навалює на Залужного, да, за зрив підготовки, але відомо тільки при, після проголошення військового стану Верховний, вірніше, головнокомандувач Збройних сил має повноваження пересувати ті чи інші там війська з того чи іншого регіону України.
Можна щось зробити.
А до того їми керує міністр оборони. І саме, як стверджує наш товариш Карл Волох, саме оці там вісімнадцять наказів міністра оборони останні, да, до повномасштабного російського вторгнення, вони в першу чергу мають бути предметом вивчення цієї комісії по розслідуванню такої, ну, службової недбалості, чи там, не знаю, скоріше це не, не недбалість, а від, відверта якась диверсія по відношенню до України, коли замість двадцяти однієї тисячі добре озброєних бійців, які обороняли кримські переходи, лишилося замість чотирьох бригад пів батальйону, да, і коли вивели з Гостомеля бригаду Нацгвардії, яка роками готувалася до його захисту, і залишилося там більш, трохи більше сотні строковиків, да, не, без відповідної зброї, і, ну, тобто там перелік за цих довжелезний, да, цих претензій, звинувачень. Тому я б на місці якраз сьогоднішнього керівництва хоча б один, одним словом вибачився за свою недбалість, там, м'яко кажучи, а не намагався перекласти свою відповідальність на тих, хто насправді не відповідав за ці дії.
Зараз я виведу на екран одну картинку, зачитаю і хотів би почути також твою думку з цього приводу. Отже, вибачте, будь ласка, друзі, що спонукаю вас це подивитися, але знову ж таки Мар'яна Безугла родилась, розродилася черговою діччю. Ряд джерел підтвердили мені два надзвичайно важливих моменти щодо позиції Сирського та його оточення. Він згоден підписувати режим припинення вогню та всякі папірці на тему капітуляції та примусового миру. Він не вірить в перемогу і щиро вважає, що ми не здатні отримати перевагу над росіянами на власній землі, адже він мислить симетрично і робить єдиний логічний для себе висновок. Бла-бла-бла-бла-бла. Пані Мар'яна Безугла. Ну, я зараз свою тезу буквально скажу, що вона почала атакувати, я не можу зараз зрозуміти, вона питання капітуляції і перемир'я хоче повісити на голову Сирського. Я хочу нагадати глядачам, що в нас є верховний головнокомандувач і великі переговірники в кедах, які їздять по всьому світові, в тому числі на зустрічі в Стамбулі. Я не можу зрозуміти, ну, сказати, що вона ідіотка, я вже колись казав, ми бачили її виступ на одному з форумів, там, звичайно, Б і М і Кукуріку вкупу зв'язати вона не може. В той же час ці тексти, я так дивлюся, написані дуже логічно, грамотно поставленими словами і коми і так далі. Тому в мене в цій історії, якщо це дійсно вона написала і досягнула такого рівня майстерності правопису, то в мене питання, це вже державна зрада, чи це далі продовження дискредитації і, і плекання недовіри до військового керівництва з метою показати всім, що можете прикази не виконувати, вони ненадовго, бо я їх все рівно буду мочити і їх рано чи пізно знімуть по принципу того ж самого Залужного. Що скажеш, друже?
Ну, я нагадаю, що саме зусиллями цієї Бур'яни Безумної в нас була, розкручувалася така анти кампанії дискредитації генерала Залужного свого часу. І саме її зусиллями налаштували там, можливо, частину українського суспільства проти найуспішнішого українського воєначальника. І, зрештою, не тільки він позбавився своєї посади, але й шістнадцять найвпливовіших генералів, найвідповідальніших, які займали найвідповідальніші посади, були всунуті від своїх обов'язків. І, зрештою, сьогодні вона продовжує цю свою зрадницьку політику, знову ж таки, недовіру до військового керівництва поширює, поширює в соцмережах. Більше того, вона дає координати місця перебування українських генералів. І після цього ми ж бачили на позаминулому тижні, да, як тільки вона виклала про те, що ті чи інші там українські генерали знаходяться в шпиталі того чи іншого міста, і зразу ж прилітають туди ракети. Тобто і після цього вона не отримала навіть жодної там, жодного слова засудження від своїх там кураторів на Банковій. Вона свого часу напередодні цього українського контрнаступу сама давала координати, де перебувають наші машини розмінування, де вони масово сконцентровані. І це ж було абсолютною ознакою для нашого супротивника, що саме на цьому напрямку має відбутися український контрнаступ. І це було не, не отримало відповідної оцінки від вищого політичного керівництва. Тобто людина, яка лишається на своїй посаді, ну, в мене був декілька було е, програм саундчеку, присвячених якраз цій е, персоні, де ми розбирали її, ну, зрадницьку позицію під час головування на цій комісії е, по, з питань вагнерівців, де вона зухвало заявила потім, що ніякого зриву, ніякої операції не було. Ну, як сам <laughs> Зеленський в своїх там викривальних інтерв'ю тоді заявив, що так, він дзвонив е, Лукашенку, так, він повідомив Лукашенка, що на його е, території його країни знаходяться ці найманці. Ми мали тоді списки не просто якихось там вагнерівців, а критично важливих для міжнародного суду в Гаазі, тому що троє з тих, хто дав свідчення під час цих, ну, інспірованих українською розвідкою телефонних перемовин, вони підтвердили, що вони входили до складу тих підрозділів, які забезпечили е, пересування і е, здійснення вогню цієї російською станцією протиповітряної БУК, який був збитий малазійський літак. Тобто вони, як той самий Цемах, мали були мали стати свідками на міжнародному суді в Гаазі. Якщо б ми свого часу тоді там в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцятому, вірніше, році отримали таких важливих свідків, і вони б дали свої свідчення, то, відповідно, рівень протистояння з путінською Росією в світовому інформаційному просторі був би зовсім інший. А так вони на, на гальмах спустили цю тему, не дали можливості навіть цим нідерландським слідчим, які прибули тоді до України, відповідним чином допитати цього Цемаха, здали його російським ворогам. І тепер, зрештою, вона продовжує свої ці зрадницькі дії, не отримавши відповідно жодного слова догани від політичного керівництва. Не, їй висловлювали недовіру її там колеги по партії, але це зрештою ні до чого не призвело, ані до виключення її стану складу цієї комісії. Вона продовжує перебувати на посаді заступника керівника найвідповідальнішої, найвпливовішої комісії в головному державному органі, в Верховній Раді, ані виключила її з складу партії, ну, яка має монобільшість сьогодні в Верховній Раді.
Голови комітету. Та, друже, я тут можу лише доповнити, що окрім вище названих тобою діянь пані Мар'яни Безугли, деякі діяння мають ознаки кримінального правопорушення, а саме зловживання владою. Тому що, проводячи, будучи керівником тимчасової слідчої комісії щодо справи вагнерівців, вона фактично зловживаючи владою, не допустила до участі у засіданні комісії народних депутатів, чим порушила е, закон України про статус народного депутата. Зокрема, вона не допустила до участі, якщо не помиляюся, Андрія Парубія і, по-моєму, Софію Федину. Я зараз вже не пригадаю точно. Парубія точно пам'ятаю, що не допустила. В той же час Ренат Кузьмін у складі цієї комісії нічим Безуглій не заважав. Але саме зловживання владою в цьому контексті сформувати і поставити на голосування такий недопуск, це і є ознаки одного з, я вважаю, так, кримінальних діянь пані Мар'яни Безугли.